Усім привіт, мене звати Сергій, я являюсь головним менеджером компанії U B K. І у даному відео я вам покажу, як встановити програмку для прорахунку вікон та дверей. Так, розпочинаємо. Ось дана програмка, вона заархівірована. Для того, щоб її розархівірити, ми нажимаємо правою клавішу мишкою, беремо «Извлечь».
Невозможно. Это всего лишь громкое слово, за которым прячутся маленькие
Ждемо, поки воно розпаковується.
Невозможно — это не факт, это только мнение. Невозможно — это не приговор, Невозможно — это
І так, заходимо в нього.
Невозможно — это не навсегда. Невозможно.
Беремо папочку bin.
Невозможно. Это всего лишь громкое слово, за
В ній є даний ярличок, який нам потрібен. Нажимаємо правою клавішею, беремо «Отправить рабочий стол», «Создать ярлык». Все. І запускаємо сам ярличок. Далі беремо «Добавить». Тут вписуємо, так як ми хочемо називати цю папочку. Вікна. Тут ми обираємо, також нам потрібно додати бази. Ми тут обираємо папочку R D B. Ось вона. І нажимаємо «Вибрати». Окей. Все. Також не забуваємо ставити обов'язково галочку там, де написано «Монопольно», для того, щоб програмка запустилась. Тут нічого не міняємо, пароль не вписуємо, просто нажимаємо ОК. Також нажимаємо «Да». От і все, програмка установлена. Нічого сложного. Просто потім нажимаємо домик і починаємо працювати з даною програмкою. Все. Усім спасибо за те, що подивилися відео.